З нагоди річниці повномасштабного вторгнення російських загарбників начальник Черкаської обласної військової адміністрації зустрівся з представниками місцевих ЗМІ. Про що йшлося, дивіться далі.
Роком незламності і незламних назвав рік, який ми прожили в умовах повномасштабної російської агресії, начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Свою промову він почав з подяки всім, хто не опустив руки, хто і нині працює на перемогу.
В першу чергу дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони сьогодні борються за кожний клаптик, кожен, кожен кусень нашої рідної української землі. Ми кажемо, дякуємо нашим рятівникам, нашому силовому блоку за те, що вони зберігають нашу безпеку тут, всередині нашої рідної області. Ми кажемо дякую нашим волонтерам, які продовжують надавати максимальну допомогу нашим Збройним силам, нашим внутрішньо переміщеним особам, всім тим, хто цього потребує. Ми кажемо дякую нашим енергетикам, які не дали москальській орді занурити нас в темряву. Ми дякуємо однозначно нашим освітянам і медикам, які кожен на своєму фронті виконує непросту місію у цей воєнний стан. Ми, звичайно, дякуємо кожному і кожній на своєму фронті, хто наближає нашу перемогу.
Очільник області повідомив, що до загальнодержавної системи руйнувань, спричинених війною, внесено двісті вісімнадцять об'єктів різних форм власності, з них двадцять чотири вже повністю відновлено. І робота по подоланню наслідків ворожої агресії продовжується.
Наслідки саме такого ураження, вони, на жаль, несли собою руйнування об'єктів, в першу чергу об'єктів соціальної сфери, мирних об'єктів. Це забруднення територій, в тому числі вибухонебезпечними предметами. І станом на сьогодні саме в тій забрудненій території наші рятівники вже змогли дістати і зробити безпечними понад тридцять шість тисяч вибухонебезпечних предметів.
Окремо Ігор Табурець зупинився на допомозі армії і внутрішньо переміщеним особам. Наразі в області зареєстровано понад сто три тисячі переселенців і тридцять вісім релокованих підприємств. І ще кілька перебувають на стадії оформлення. В цьому очільник області вбачає і певну перспективу для розвитку.
Це звісним чином говорить про те, що ми розвиваємося, що ми гостинні і що ми готові до подальшого розвитку нашого економічного блоку.
Понад сімсот тисяч квадратних метрів ми маємо наявних ще для розміщення бізнесу. Це і в місцевих наших громадах, це і в приватному секторі, тобто в приватних бізнесів. Я вважаю, що це теж перспектива для того, щоб ми могли дійсно посилитися в економічному процесі.
Безперечно, забезпечення надійного тилу для боротьби з ворогом – це також стратегічне завдання війни. І тут Черкащина взяла на себе серйозні зобов'язання, які з успіхом виконала.
Битву виграє наша армія, наші Збройні сили, а війну виграє економіка. І в сенсі цьому черкащани, бізнес, наша аграрна сфера не зупинилися. Якщо казати про якісь ось заповільнення, то е, ярким таким прикладом е, є те, що різні рівні наших місцевих бюджетів були перевиконані за двадцять другий рік загальною цифрою близько дев'ятисот мільйонів гривень.
Тримаймося разом, підсумував Ігор Табурець зустріч з журналістами. Лише єдність і злагода допоможе нам здолати ворога.